Усім доброго ранку! Це ранок на Лтаві. Бадьорого початку нового дня, успішного і продуктивного дня бажає вам наша творча команда. І ми продовжуємо.
Так, до нас завітали гості чудовий полтавський гурт, позитивний, мегапозитивний полтавський гурт «Принципова зміна», а саме Павло Журавльов та Костянтин Загребельний, а саме Зільян і Прінзі, так? Хто Зільян, хто Зільян, хто Прінзі, ми знаємо.
Доброго ранку, хлопці!
Доброго ранку,
Доброго ранку!
<laughs> Доброго ранку вам!
хлопці і дівчата, і уся наша рідна батьківщина.
Полтавщина.
Полтавщина, Полтавщина.
Полтавщина.
Та, можливо, нас і дивляться онлайн зараз по всій країні, так що...
Да?
Звичайно, звичайно, нас можна дивитись в інтернеті.
Оце хтось не спить, включив комп'ютер, точно.
Тому що знали, що ви до нас завітаєте.
Тоді, тоді сто відсотків всім привіт.
Тоді добрий ранок.
Да, добрий ранок.
Друзі, перше запитання. Ну, вже заговорив з вами за ваші, так, псевдоніми. Зільян. Що, що таке Зільян? Що це?
Це дуже, дуже багато. І це...
Бо хорошої людини має бути багато, так?
В Полтаві, в Полтаві, в Полтаві на вулиці б сказали б дофіга. Ні, взагалі це все пішло там ще зі шкільних часів, а, але потім так, от є, ось вірно ведуча сказала, є мільйон, трильйон, більйон і зільйон. Ну, десь так.
Так, так, англійською мовою one million, one billion, one zillion.
Да. Billion, zillion, да. One zillion – це дуже-дуже багато, одиничка і неймовірна кількість нулів. Коротше, да.
Хто навчався на фізматі, той зрозуміє.
Десь так.
У мене, мабуть, простіше, не навчався на фізматі. Але навіть я зараз сидів, думав, чому Принзі. Та я коли маленький був, коли взагалі я почав читати реп, що взагалі так не пощастило мені, мабуть, в житті. <laughs> Дядь, дядька рідний мені запропонував, давай читати. Ну, можливо, я думав Принзі, тому що принципова зміна — це П З, П, і маленький був принцик, там, принцик, принцик, прицеп і прицеп.
А, дя, а дядя це я його, якщо що, щоб ви ж понімали.
І навіть тоді ще була група, був взагалі інший сос-, склад, це було більше людей, всі. Ми з собою беремо свій маленький такий прицепчик, беремо, прицеп, прицеп, принцик.
Коли йому було тринадцять років, він почав читати, і ми його, ну, почали підтягувати такі усі двіжухи оці, і він, ну, дійсно, ну, три там, ну, був інший склад, там три, три мужика і, і дитина. Ну, і принципово, типа, принц, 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 да, принц.
Я так, я так і не змінився. <laughs> Склад змінився, а я ні.
От, і... Але я думаю, ми скоро поміняємо, буде просто
Рок-група з, е, Владика і апостол.
з...
Тому що, тому що принципова зміна ви маєте.
Що принципово, да.
Принципові зміни намічаються у вашому колективі, я бачу.
Принципові. Так.
Як справи у вас, хлопці? Як ідуть справи у гурту
Як, це як,
Ранок.
«Принципова зміна»?
як справи?
Ранок на вулиці, мабуть.
Знаєте, коли питання закінчились, як справи?
Що ти, як ти?
Е, Ось прийшли до вас, а взагалі ми ще спимо.
Взагалі, в плані творчої от, сфері діяльності, так.
Діяльності, так.
А, ви за це, бо я ж думав, як справи я ще.
Були як медведі, як медведі. Щось роблять, таке роблять, роблять, відкладають. Мабуть, прийшов той час, зараз почали активно знову працювати, відновлювати. Були свої принципові зміни і в житті були, і творчості, але зараз дуже активно працюємо над альбомом, над треками і над гастрольним таким графіком, туром.
Ось знаєте, ви, ви, ви сказали, що е, які, які плани. А в принципі, то і поділитися, ну, от тим, що було зараз нічого, то що зараз ми працювали, трошки ушли таке на, на малесеньке дно для того, щоб так. То що от зараз у кінці цього сюжету ви будете показувати кліп «Я один». Кліп «Я один», я не буду казати, в якому році знімався, але, але це було приблизно декілька років тому. І просто для сказати, що ми нічого не робимо, не можемо, тому що зараз працюємо якраз над тим, щоб відновлювати.
Затища перед, затища перед бурею.
Так, ми е, знімаємо кліпи для інших людей, ми пишемо треки для інших людей, а з собою, ну, як кажуть, піонерська відмазка, поки що немає часу займатися, але все лежить на поличці і чекає свого виходу.
Саме прикре.
Такі вже досягли такого рівня хлопці, коли можуть писати для інших людей,
Ну, вже як,
Полтавський доктор Дре.
знімати для інших людей.
вже, вже як, як, як не крути, але десят, більше десяти років, це скільки вже?
Паша Полтавський доктор Дре.
дві тисячі другий рік, тринадцять років вже цим займаємося, то я вже думаю, можемо це дозволити, ось.
Виросли до студії звукозапису, до речі, своєї.
От, бачите, знає, знає.
Так, є таке.
Людина цікавиться, так.
Побільше розкажіть про це.
З допомогою друзів, з допомогою бажання, з допомогою музи, з допомогою усіля, ус, усіх факторів, так, дійсно, ми е, скоро відкриваємо. Ми вже відкрилися, але були якісь технічні моменти. Наприклад, найголовніший технічний момент називається долар. <laughs> Який, ні, кажуть, що долар скаче. Що ж долар скаче, якщо гривня падає, звичайно. Ну, але не, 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 не про болюче, так? Були деякі проблемки в цьому плані, але на кінець-то, я думаю, скоро, можливо, серпень, можливо, вересень, але нова студія звукозапису Тато Music, яка відкриється і, бачите, навіть сказав, як буде називатися.
Ну, вже дуже скоро.
Ну, але це вже не секрет, тому що інша студія під назвою Тато Муві, яка займається конкретно зараз зйомкою відеокліпів, зйомкою е, міні-фільмів. Та все знімає, що бачить.
Да. Ну і ще стосовно студії, чому затища таке, мабуть, для, для нас, можливо, це ми так скептично відносимося, нам було складно завжди вписатися на різних студіях. Ти приходиш і ти так, тебе є час, ти зайшов, вийшов. Дуже складно, не знаю, можливо, якщо ти вокаліст зайшов, записався, Тут ні, тут взагалі щось зміняється, переписується, так.
Студія має бути таким будинком для творчих
Да, своє, своє.
Це була мрією, це було ціллю, планом було, що воно своє.
людей, так.
Де не, де ти, буває, пишеш, нема, от чесно, от в репера, мабуть, можливо, це у нас.
Коли...
Ти записав, слухаєш, блін, мені вже це не подобається. Реально, дуже все міняється, переписується, все змінюється. Тепер є всі можливості, тільки головне, щоб ми піднімали частіше п'яту точку, ми її, мабуть, підняли вже на, нарешті і робити.
Ну, просто е, ти дійсно, ти зайшов, записав за три секунди е, і пішов. А це на чужих студіях і думаєш, ага, ой, блін, оце переписав, ой, це не подобається, ну, а так, а тут, тут ти пішов, слово сказав, а ні, не нравиться, переписав.
Ну, потрібно працювати, звичайно, цим потрібно потім ще працювати багато.
Своя студія, вона є своя. А чужа, вона є чужа.
Давайте трішечки повернемось в минуле, якщо ви дозволите мені.
Не питання.
І я хочу запитати у вас, як ви прийшли до цього. Я тому що займалися, знаю, іншими справами.
Та ну, я...
Можемо згадати навіть творчу діяльність в плані гумору, КВНу.
КВН завжди у серці, і КВН ніхто не відміняв. Якби не КВН, я б думаю, ми б то і не... І не... Ну, я не, ніколи не кажу, що досягли. Що досягли? Досягли, це, я не знаю, там з'їздили декілька разів в Київ, там поїздили по Україні, ну. Ні, якщо я, якщо ми зберемо колись стадіон десь, я не знаю, там у якомусь там в Багачі, в Нью-Йорк, в Нью...
Багачки. Малий.
До речі, великий привіт Багачці, так, у нас там є багато друзів. А якщо ми колись зберемо е, стадіон і піднімемо над собою якусь там, я не знаю, статуетку ем ті ві Music Awards, тоді я скажу, так, ми досягли, слухай мене щегол, як в тебе діла, я тобі розкажу, як треба жити. Такого зараз не відбулося, тому е, в принципі, е, ну, до того, до чого досягли, отак от, от досягли. Досягли, до чого досягли.
До речі.
Я, я просто про те, що КВН завжди був у серці, і завдяки КВНу відбувається взагалі якийсь, якийсь рух, відбуваються якісь творчі ідеї, відбуваються якісь, ну, тобто не тільки ж от написання пісень, тобто написання тих же сценаріїв до кліпів, наприклад. Якщо б не КВН, я думаю, ми б сіли, про що буде кліп? І все. Ну, тобто, треба було б звертатися до людей.
Ну, навіть як у нього музика КВН, так само у мене, якщо кліпи знімати, невід'ємна частина, мабуть, життя була це стіни обласної державної телерадіокомпанії «Лтава».
А так. Реклама, чин-чин.
Ні, респект Лтаві. Крута, крута школа, це дуже все класно. Тому також свої є завжди якісь, чогось вчився, брав. І ось так воно в житті, все, все з одним, з одним, воно треться.
Да, дуже велику, велика школа, це дійсно дитяча студія, яку ми з, з Костю відвідували якраз у дитинстві.
Поєднано, так?
Великий привіт Наташі Святцевій. Ми завжди цінуємо і поважаємо те, що вона зробила для, для нас в житті, тому що Багато, багато людей, багато факторів, починаючи зі шкільних років. Так, от якщо зараз нас дивляться, от Ярослав. Ярослав мій майже родич, тому що ми з однієї школи. Це щоб ви розуміли. А якщо це тридцять восьма школа, то це велика школа не тільки ка ве.
Так хоче нас позвали сюди? <laughs> Паш, ми в Європу йдемо.
Зв'язки, зв'язки.
А ми в Європу йдемо, всі зв'язки.
Так, це, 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 ні, ну бачите. Але це дійсно велика і, і не просто школа, а школа життя. Можна до, до, до усіх факторів такої кожного кроку чіплятися і, і казати, от завдяки цьому я, ми там, там, так, все з дрібниць
Все з дрібниць, так.
Так, каже, що дрібниць взагалі немає.
складається.
<laughs> На Полтавщині є чимало прихильників стилю, в якому ви працюєте, але є і чимало людей, які ну, не розуміють, чому пісню треба читати, чому треба так активно жестилю...
Давай запитаємо.
жестикулювати.
Взагалі, чому так потрібно активно? Ні, запитаємо спочатку, давай, чому, чим відрізняється реп від хіп-хопу?
Чому?
Ми про з вами трішки про це говорили, і я хотів запитати, ви в якому жанрі вважаєте?
Я бистро, цю, цю тему можна дуже, дуже роз, розсусолювати, але скажу швидко.
Можна. <laughs>
Хіп-хоп – це стиль, стиль взагалі всього.
Культура.
Туди, куди культура, ціла культура, куди там брейкінг, графіті, я не знаю, бітбокс,
Бітбокс. Танці. Ну, все за.
Це все хіп-хоп.
танці, танці, це все хіп-хоп.
Угу.
А реп це, це конкретно речитатив, який
Реп, да.
Угу.
ви чуєте. Реп може бути, я не знаю, там Сісі Кетч співала, от у неї це поп-музика, але там начитували реп. Рок може бути, там Linkin Park, там Майк Шинода, він також там читає реп. І взагалі може навіть бути шансон, якщо йде шансон, там атестат в крові, і потім хтось зачитає щось, це також реп. Просто реп це конкретно речитатив. А вже потім виходить в тому, що...
Ви реп-команда.
Так. <laughs>
Все, тепер всі зрозуміли.
Але ж я ж кажу, не, не можна не згадувати того ж самого нашого брата і рідного друга Олега Кензова, який е, і
Де він, до речі?
Куди він дівся?
співав, і спі, і співав, і, і співав, і читав. Тобто він універсальний. Якщо ми з Костіком е, трошки читачі більше, то у нас голосу немає, ну це чесно кажучи.
Читачі.
То у Олега з цим, слава Богу, все добре.
Де Кензов?
Кензов в Києві, в Києві, я думаю, все добре у нього.
Київ.
І, а, наприклад...
Ні, ти так сказав, я думаю, люди подумали, що ти з ним
Я думаю, я...
Ні, у нього, окей, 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 у нього все добре, і нещодавно він приїжджав до Полтави, ми відписали ще декілька треків до, для принципової зміни, так що ж, хто каже, що там принципова зміна там з Олегом, без Олега, хай думають, що, що хотять.
не общаєшся. І, вас... <laughs> Хай думає.
Це приємно, то що про нас розмовляють, так? А, у Олега там в, в своє життя в Києві, але він не, не покидає наш проект. Ми з Костею так виступаємо вдвох, але Олег долучається до роботи, якщо до студійних, до альбомних. Дійсно, якщо, знаєте, в Полтаві десь виступити на е, святі, я не знаю, там, галушок, морозива, там, Олег не буде їхати з Києва. Ви знаєте, зараз ціни на білети, і, і це, ну, не, досить непрактично. Але якщо якийсь гарний там виступ, концерт, то Олег, звичайно, приїде. То. А так іноді виступаємо з Костею вдвох, і нам це не заважає.
І співаєте теж.
І, і співаємо.
Намагаємось, намагаємось.
<laughs> Так.
Чудово, будемо е, дивитись вашу відеороботу. Тоні Тон, є такий виконавець, е,
Ще.
Є.
спільна робота «Я один». Е, Прокоментуйте коротко цю пісню, відео.
Просто е, взагалі всі пісні у вас були завжди позитивними. Ви там спочатку Паша смія... сміється за- в записах чути, як ми.
Це я сміюсь.
Це ти смієшся?
Це я сміюсь.
Голосом Паші.
Ну, вони родичі.
<laughs> Просто.
Перевтілюється.
Ні, ну там ха-ха, я чув, там, ну, ці всі заклики.
Да, да.
А це така пісня, я один, ну, я б не сказав би, що так, серйозна робота вже.
Серйозна робота.
Досить цікава робота, то що з нею теж пов'язано дуже багато. Щось ми на неї ніколи не робили ставки, але коли зняли відеокліп. І взагалі я кажу, що якщо навіть сама е, печальна, сама вообще нікудишня пісня, да, сама погана пісня, на, на яку можна зняти кліп, то це вже буде.
Добре, що ти не сказав те слово зараз.
Ну, от багато є примірів, коли пісня дійсно лайно, а знімаєш на неї кліп, і вона дійсно вже живе по-новому.
Ну, це ж не про нашу пісню.
Ця пісня, ні, не про нашу пісню, але ми на неї у свій час не робили ніяких ставок.
Ні.
Записали, а потім давай знімемо кліп, давай, давай нас всіх там будемо, будуть нас вбивати, захочуть нас, щоб ми всі повмирали. А давай, отлично.
А ми виживемо.
А ми виживемо в кінці і там.
Ну, я коли вперше показав кліп мамі, мамі своїй, вона взагалі перелякалась. Вона, коли дивиться мене в, в моєму куплеті, мене автобус збиває.
Там момент, до речі, нічого собі, де, де стільки грошей на спецефекти взагалі.
Да, маму, маму реально підкинула. Маму реально підкинула. Ну, є в нас люди дуже багато талановитих, які роблять ефекти чи намагаються.
Да, там, там дійсно був ефект, але справа, справа не в тому.
Так.
Костя, я розкажу так, Костя, він е, згрупірувався <laughs> і ліг під колеса, і вони його проїхали і не задавили. Це для тих, хто питає, що трапилось з Костею.
Все добре.
Все добре, він тут, так, ми бачимось.
Нормально. Ранок на Лтаві.
Все добре. Все добре із командою «Принципова зміна». Дякуємо за те, що до нас завітали і подарували нам і нашим глядачам масу позитиву.
Дякуємо вам, запрошуйте частіше.
Да.
Обов'язково запросимо ще,
Але не дуже часто, щоб ми вам не набридли.
щоб було що розказати, так?
<laughs> Звичайно.